До кожного ветерана ми розробляємо окрему програму відповідно до його медичних показань та протипоказань.
Михайло Марчук – досвідчений сапер, який неодноразово їздив на Донеччину розміновувати тамтешню територію. У жовтні двадцять другого року Михайло наступив на міну під час обстеження ліній електропередач.
На той час була дуже велика рослинність. Відповідно, ці міни касетної дії, вони розкидаються. Наприклад, П Ф М-ка, вона зеленого кольору, і коли вона попадає в гущину, в траву, її не видно. У зв'язку з тим, що, а можливо, ще вона була чуть-чуть присипана землею. І коли я йшов, я на неї наступив.
Тепер Михайло проходить спортивну реабілітацію.
Роблю фізичні вправи для правої ноги, можна сказати, що, що з-, від неї залишилося. То для моїх занять тренер пише окрему програму. Дивиться по ситуації, як і що можна робити, і яке навантаження мені потрібно давати. Самому це недоцільно займатися.
Тренером Михайла є його колега, рятувальник-богатир Ігор Головко, чоловік, багаторазовий призер чемпіонатів України зі стронгмену, нині полковник служби цивільного захисту, а нещодавно долучився до спортивної реабілітації ветеранів.
Медична реабілітація, вона завершується після того, як він виходить за межі медичного закладу. Все. Далі ми вже маємо прийняти того ветерана і далі з ним проводити спортивну реабілітацію. Тобто це незамінний, як кажуть, пункт такий, який має бути виконаний.
В рамках проєкту «Тренвет» навіть створили перший інноваційний мобільний фітнес-застосунок, що дає можливість ветеранам та військовослужбовцям знайти тренера й отримати безоплатну спортивну реабілітацію.
Цей додаток, він включає в себе два напрямки. Це перша реєстрація е, тренерів, психологів, реабілітологів, які хочуть працювати з ветеранами на волонтерській основі. І, з другої сторони, це ветерани, які реєструються і собі шукають за бажанням, можуть знайти тренера в тій чи іншій локації, <clears throat> офлайн або онлайн тренування формат. Це все волонтерська діяльність.
Першими на Рівненщині, хто долучився до проєкту «Тренвет», є спортивний простір «Сила». Тут сформували команду, яка займається ветеранами.
Для нас честь першим клубом в Рівненській області долучитись до ініціативи Василя Вірастюка, ідеолога Тренвету. Під, за підтримки Рівненської воєнної державної адміністрації ми перший клуб, який став на цей шлях.
Долучився як ветеран до проєкту «Тренвет» і Володимир Захаров, корінний киянин, з дві тисячі чотирнадцятого року воював у складі «Азову», також був бойовим медиком.
Такие проекты очень нужны, потому что много ветеранов а, и ребят возвращаются в зону боевых действий, у них пониженная самооценка, то есть если у них там либо ранение, либо контузия, там ампутация, то есть они думают, что на этом жизнь закончилась, на самом деле нет. Благодаря таким организациям, такому спортклубу, как здесь, в котором я нахожусь, поддерживают ветеранам, ветеранов э, морально, психологически.
До кожного ветерана Ігор Головко має свій підхід.
Наші тренери всі е, сертифіковані, е, професіонали, е, постійно вдосконалюються. Ми е, завжди, як кажуть, відкриті для навчання, спілкуємося з фахівцями різних напрямків, тобто це і реабілітологи, це і е, м, е, лікарі, е, психологи, психотерапевти, щоб нормально проводити якісне тренування ветеранів.
На рівні Міністерства ветеранів дві тисячі двадцять четвертий рік визначений як рік підтримки ветеранського спорту. Однією з провідних у цьому напрямку серед усіх областей є Рівненська.
На сьогодні більшість сприймає, більшість пересічних громадян сприймає ветеранську політику як питання соціальне, тобто пільги, виплати, статуси і так далі. Насправді це набагато комплексніше поняття. І е, всі е, ми звикли вважати, що реабілітація, зокрема, це реабілітація медична, тобто в медичному закладі. Хоча насправді е, найбільш потужним засобом, способом реабілітації є саме фізкультурно-спортивна реабілітація.
Аби знайти усю потрібну інформацію про проєкт «Тренвет» можна за допомогою додатку, де є усе необхідне як для ветерана, так і тренера-волонтера. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.